Друзі, слава Україні! Вітаю вас з такого осіннього лісу. Сьогодні середа, вісімнадцяте жовтня. Я вже трішки погуляв по лісі. І перший мій грибочок, ось такий красунчик, погляньте. Просто суперський. Назбирав вже трішки польських грибів. Буквально десь десять-двадцять штук знайшов вже. Що ж, йду далі і все, що знайду, я вам покажу. Пройшов я ще буквально декілька метрів по тій стежці. І ось такий грибочок. Це вже радує. Іду далі. Ось там я знайшов попереду першого грибочка. Прийшов трішки взад, знайшов другого. І тут така росте ось такий ще один. Так. Ніжка повністю червива. Побачимо, що. Чи можна щось взяти, але я помітив ще щось. Погляньте. А я тут ішов по цій стежці. Ось так. Ну ось, обійшов я того дубочка. І тут у мене зустрічається грибочок. Як бачите, повністю хробочливий. Тут і залишиться. Але це ще не все. Погляньте, яка чудова парочка. Ось ці вже повністю здорові. Поки що ось такий результат. Іду шукати далі. Знайшов я ось біля тої сосни попереднього гарного грибочка. Пройшов декілька метрів, а в мене тут ще один. Ось такий красень. На такій товстій ніжці. Це вже дуже радує. Сподіваюсь, знайду ще таких. Ось така галявинка. І на самій галявині ось такий чудовий маленький грибочок. До речі, це, можна сказати, на тому самому місці, де й попередній. Також, що я бачу? Я бачу тріснуту землю. Подивимось, схоже на грибочок. Що ж, можливо, ми його за... тут залишимо і повернемось за декілька днів. Подивимось, як він росте. Ви це бачите? Хто це в нас тут сховався? Ось такий грибочок.
Просто чудовий. Що ж, шукатиму ще. Ось там знайшов я попередні грибочки. А далі мене чекає ось такий вже старенький. Так, ніжка повністю червива. Жаль, залишу його тут. Погляньте, який чудовий осінній ліс. А в ньому ростуть ось такі красені. Найкрасивіший боровичок за сьогодні. Знаходив я вже на, на цьому місці багато грибів в цьому році. Просто чудовий. Попрошу вас підтримати канал, лайкнути це відео, підписатися. Чекаю вас в коментарях. Ну, а я йду далі. Що ж, недовго я ще ходив. І ось так біля дороги росте ось такий чудовий грибочок. Супер. Пройшов буквально звідти. Буду дивитися ще. Ось така ситуація. Дорога і витягнутий грибочок. Трішечки буквально підсохнувший, швидше за все вчора. Трішки погризаний. Можливо, білочка. Минулого разу знайшов досить великого гриба витягнутого, також поїдженого. Хочу вам дещо показати. Знайшов я ось такого гриба, не тут. Повністю старий, брати тут нічого. Хочу показати, що я роблю. Відношу подалі від того місця, де знайшов, метрів тридцять-п'ятдесят. Прикладаю чи мохом, чи хвойним опадом. І таким чином, можливо, посіються спори і, можливо, тут буде нове грибне місце. Ось такий мій метод. Якщо у вас є інші методи, прошу написати в коментарях. Ось ще одна дорога і ще один красень грибочок. Зриваємо. Так, ніжка хробачлива. Погляну, що шапка далі досить твердий. На жаль, сьогодні багато грибочків хробачливі, хоча й те досить холодно. Подивіться, що я знайшов. Чудовий грибочок. Також на дорозі. Тут один повністю гнилий. І ще один красунчик.
Супер. Буду шукати ще. Йшли мені назустріч грибники. Вирішив я звернути з дороги. І знайшов ще ось такі грибочки. Погляньте, який чудовий грибочок у мосі. Тут ще один, але він повністю гнилий. Тут залишається. А цей просто супер. Ось погляньте. Чудовий, твердий. При такій чудовій дорозі. Ліс уже вдягається в осіннє вбрання. Просто супер. Ось іще один невеличкий грибочок. Не вистачає вологи, звичайно. Але найближчим часом передають у нас дощі. І навіть підніметься трішки температура. Так що, можливо, грибочки ще у нас попереду. Ось такий чудовий білий грибочок. Молоденький, білочка поїла, але супер. Вчора та сьогодні у нас мороз, заморозок. В низинах, в низинах повністю все сиве, але в лісі ще нічого. Що ж, йду далі. Погляньте, який польський грибочок. Гарніший, ніж більшість грибів в цьому році. Просто супер. Йду я посеред дороги, а тут трішечки таке напухле. Я трішечки відкрив, а тут грибочок. Погляньте, який чудовий. Раніше я вже тут знаходив, можливо, ви впізнали в попередніх відео. Що ж, йдемо далі. Здалеку я помітив цього грибочка. Так, зриваємо. Вже старенький, прямо при дорозі. Що ж, йду далі. Рідко я показую польські грибочки, але цю полянку ви маєте побачити. Ось, ось. Цей взагалі красень.
Дійшов я вже до поваленого дерева. І ось грибочки, що я залишав. Тут також є місця, ніби хтось вирвав. Тому, можливо, їх раніше було й більше. Буду дивитись детальніше, можливо, тут є ще. Ось хочу вам показати, на краю дороги росте перший боровичок на сьогодні. Коріння ми залишаємо. Ось такий супер. З піску, сонця ще не бачив. Ось така бочечка. Сподіваюсь, боровички ще будуть. Ще один просто чудовий грибочок. Знову біля дороги. Ось ці грибочки, що з моху, просто супер. Не такі сухі, міцні, не червиві. Погляньте, який чудовий біленький. При самій дорозі. Що ж, зриваємо. Просто суперовий грибочок. Побільше б таких. Сподіваюсь, знайду ще такі. Ось цей грибочок, що вчора залишив. Скажу, він підріс більше, ніж той за чотири дні. Цікаво. Що ж, іду далі. Дійшов я до краю лісу, зараз покажу, що мені вдалося знайти, але просто погляньте. Ну просто супер. Під дикою грушкою. Знаходили деколи під грушкою? Напишіть, але він не один, погляньте. В цьому році під цим деревом я тільки один раз знаходив. На жаль, в той день я не знімав, була гроза сильна, але дощу не було. Покажу, що знайшов. Повний кошечок грибів, е, повна торбина польських, а тут гриби та зеленички. Ось такий результат. Вас я попрошу підтримати канал лайком та підпискою. Чекаю вас в коментарях. У нас вже сімсот підписників. Я всім вдячний. Що ж, до нової зустрічі. Зустрінемось у лісі.